Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Ну що ж, я вас вітаю, і ми підготували на 14:30 всі останні зведення з фронту і тилу. Журналісти «Фактів та вікон» зараз працюють для вас. 9 постраждалих у Харкові внаслідок нічної атаки шахедів. Серед них троє дітей. 16-річна дівчинка, 7-річний хлопчик, 9-місячне немовля. Зафіксовано 15 вибухів. Усі удари, за даними міського департаменту надзвичайних ситуацій, припали по двох підприємствах. Пошкоджено виробничі цехи, де виготовляли санчата, велосипеди, поліпропілен. Там відразу спалахнули пожежі, а вибуховою хвилею також понівечені майже 30 будинків.
15 раз подряд бахкает, и дом поднимается и не опускается. Понимаете, это очень страшно. Когда летят иконы, когда летит посуда.
Просто дрожит до сих пор все. Это такого я Вторую мировую пережила в оккупированном, это Харькове. Это такого не слышали никто и не видел. Это был ужас, просто ужас. Дом прыгал стеклами, все засыпало.
Це вже п'ята масована атака на Харків за останній час, коли в місто залітає одразу рій шахедів. Віднедавна путінські терористи застосовують по мирних містах саме цю тактику.
Є певні моменти, які зараз аналізують фахівці і військові, що ми дійсно бачимо, що змінилися дещо певні технічні характеристики цих шахедів. Одна з їх особливостей – те, що в останні там 300-500 метрів до цілі він значно збільшує швидкість, що до того такого в нас просто в минулих разів не було. І бачимо, що його швидкість вже перед влучанням сягає близько там 300 км на годину. Такого ще не було в нас.
Учора харківська мерія опублікувала свіжу статистику. За березень у місті 99 поранених, серед них 12 дітей. Кількість обстрілів зросла вдвічі порівняно з лютим. Загалом 42 атаки. В середньому повітряні тривоги в Харкові лунають 5 разів за добу. Двоє людей поранені в Херсоні. Вранці росіяни скинули з безпілотника вибухівку на Дніпровський район міста. Вибухові травми та уламкові поранення кінцівок отримали двоє чоловіків 33 і 35 років. Їх доправили в лікарню, а вночі ворог масово вдарив по Чорнобаївці. Внаслідок прильотів частково зруйновано місцеву амбулаторію, потрощено дороговартісне медичне обладнання. Також пошкоджено приватні оселі, пекарню, пошту, будинок культури і ринок.
Ну, а яка прилетіла. Да, багато. Ось порвати, там. Вся стінка, яка висіла з цієї сторони, все порвати. Два відра вже винесла, викинула.
За минулу добу на Херсонщині, повідомили в ОВА, одна людина загинула, ще 9 поранено. Ворог бив, зокрема, із авіації. Під вогнем окупантів були понад 30 населених пунктів області. Пошкоджено 2 багатоповерхівки, 10 приватних будинків. Атакували й критичну інфраструктуру. Через пошкодження контактної мережі зупинився електротранспорт. Нині його робота уже відновлена.
Кожен день ми бачимо на Херсонщині влучення по енергетичній структурі, чи маленькі трансформатори, чи великі, чи будь-які, які йдуть населені пункти, які біля лінії зіткнення, піддаються руйнуванням. Ці постійні атаки і порушення домовленостей свідчать, що Росія зневажає дипломатичні зусилля партнерів. Навіть частково припинення вогню вони не хочуть забезпечити. І на Херсонщині точно ми це бачимо.
І ось Київ передав американській стороні інформацію про російські удари по енергетиці. Про контакти з партнерами Володимиру Зеленському під час ставки доповів міністр оборони Рустем Умєров. Зокрема, Сполучені Штати отримали інформацію про удар російської армії по Херсону. Президент України наголосив, окупанти абсолютно свідомо і цілеспрямовано поцілили дроном по обладнанню енергооб'єкта. Глава держави сподівається, що Дональд Трамп за це посилить санкційний тиск на Росію.
Ми наполягаємо на тому, що кожне таке порушення має бути зафіксовано і отримати відповідь від наших партнерів. Саме з таких маленьких деталей складаються великі затримки Росією дипломатичного процесу. Безумовне припинення ударів, яке запропонувала Америка, і зараз не реалізовано тільки через позицію Росії.
У Сполучених Штатах відбулися перші вибори після повернення в Білий дім Дональда Трампа. У Вісконсині голосували за члена Верховного суду штату, а у Флориді за члена Палати представників. І якщо у Флориді вибори пройшли без сюрпризів, перемогли республіканців, то у Вісконсині виграли демократи. І це стало неприємною новиною для адміністрації Трампа та його протеже Маска, який активно фінансово втручався в агітаційний процес, розповідає Олександр Мужичук.
Перша поразка тандему Трампа та Маска на виборах у США. У Вісконсіні перемогли демократи. До Верховного суду штату було обрано суддю Сюзан Кроуфорд, яку підтримували, зокрема, 44-й президент США Барак Обама та філантроп Джордж Сорос. Це стало холодним душем для нової адміністрації Білого дому, адже Вісконсин – складний штат для Трампа. На минулорічних президентських виборах він здобув тут перемогу із перевагою менш ніж у відсоток. Однак найбільше розчарування у більшості місцевих викликав Маск, який фактично намагався підкупити виборців.
Billionaire, and he's
Він просто настирливий мільярдер, який все урізає, навіть те, що потрібне людям.
cutting everything that the people need these things he's cutting.
Вибори у Вісконсині стали найдорожчими в історії штату. Обидва кандидати витратили на них понад 90 мільйонів доларів. Маск викинув 22 мільйони на кампанію республіканця Бреда Шимела. Мільярдер видав чеки по 1 мільйону доларів двом активістам виборчої кампанії та роздавав гроші іншим виборцям, які агітували за Шимела. Противники Маска безрезультатно намагалися оскаржити його так звані виплати. У відповідь мільярдер твердив, що на кону майбутнє не лише США, а й усієї західної цивілізації, оскільки Верховний суд Вісконсину може ухвалити рішення про перерозподіл округів, а це може порушити баланс між республіканцями і демократами в Палаті представників США, що вплинуло б на здатність Трампа керувати країною.
He just makes me very angry. He uses money in ways that we're not used to.
Маск просто дуже мене злить. Він використовує гроші так, як ми не звикли. І я справді думаю, що, знаєте, йому просто слід триматися подалі від місцевої політики.
And I really think that
Щиро кажучи, йому слід триматися подалі від усієї політики.
he should just stay out of local politics.
Таким чином, вибори у Вісконсині стали першою реальною перевіркою настроїв виборців щодо Трампа після його 2 місяців при владі та низки сумнівних рішень. Адже після розпочатої Маском непопулярної політики масштабних скорочень у держструктурах його імідж в Україні значно похитнувся, зокрема й серед прихильників республіканців, які також залишилися без роботи та виплат. 68-річний ветеран з інвалідністю Джим Гейзелтон сказав, що планував взагалі не йти на виборчу дільницю, але все ж вирішив проголосувати за демократів після втручання у вибори Маска.
Issue voter. Not happy about my vote. I'm voting against Musk and Trump.
Я голосую проти Маска і Трампа.
I'm pro-life, but I can't be a single issue voter.
Я розділяю деякі їхні погляди. Не можу сказати, що я задоволений своїм вибором, але я відчуваю, що мав так зробити.
Not happy about it. I'm not happy about my vote. I don't believe I'm not happy about it.
Тим часом сенатор-демократ Корі Букер з Нью-Джерсі розкритикував Трампа у рекордній промові тривалістю 25 годин і 5 хвилин.
Founders said we must mutually pledge to each other.
Таким чином він побив рекорд вже покійного сенатора Строма Термонда. Його промова, виголошена у 1957 році, тривала 24 години і 18 хвилин.
We have a president who's come in and one of the first things he's done in 71 days is insinuate fear and insecurity about Social Security by threatening it, by telling lies about it, and by having somebody like Elon Musk calling it a Ponzi scheme.
Президент прийшов до влади і перше, що зробив за 71 день правління, вселив страх і невпевненість щодо соціального забезпечення, загрожуючи його знищити, розповсюджуючи брехню та змушуючи Ілона Маска називати держустанови фінансовими пірамідами.
That's why fear. And then they pay the hatchet to the actual agency that undermined the result of this pattern as seniors, letter after letter I wrote, using things like I'm losing sleep, I'm terrified, scared, help me please, telling the most painful stories about retirement insecurity, about health challenges.
В результаті люди похилого віку пишуть лист за листом, використовуючи такі слова, як «я втрачаю сон», «я наляканий», «я боюся», «допоможіть мені», розповідаючи найболючіші історії про незахищеність на пенсії, про проблеми зі здоров'ям, незалежно від того, чи ви президент-республіканець, чи президент-демократ, ви не маєте вселяти страх уразливим громадянам, літнім людям, які заслуговують нашої поваги та гідної пенсії.
And so again, I have this expectation, whether you're a Republican or a Democratic president, you don't insinuate.
Букер почав свою промову в понеділок о 7 вечора за східноамериканським часом, пообіцявши продовжувати її доти, доки буде фізично в змозі. За кілька днів до виступу він перестав їсти та пити, що призвело до м'язових судом і спазмів під час багатогодинного виступу. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Вони зухвалий наліт на траншеї окупантів показали в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Відео зафільмували з дрона на Донеччині. Бійці 46-ї окремої аеромобільної бригади відважно атакували ворога. Під'їхали на бронеавтомобілі «Хаскі» до окопів противника. Потім відчайдух десантник пішки спритно побіг уздовж кривої розритих траншей, закинув руками вибухівку прямо в бліндаж росіян і під кулями встиг знову заскочити у броньований позашляховик. Коли машина вже хутко від'їжджає, бліндаж загарбників злітає в повітря. Загалом за минулу добу росіяни втратили понад 1400 бійців убитими і пораненими, повідомляють у Генштабі. Що стосується техніки, у ворога мінус 10 танків і майже півсотні броньованих машин та арт-систем. Рівно 3 роки тому, 2 квітня 22-го, сталася ключова подія перших місяців Великої війни. Збройні сили України остаточно зламали плани російської армії і Путіна. Київщину було повністю звільнено від окупантів. Так званий російський бліцкриг не вдався, а план Кремля про Київ за 3 дні провалився. Ця перемога стане не лише важливим військовим успіхом ЗСУ, а й потужним сигналом всьому світу, що Україну не зламати. На цьому, згадуючи перебіг тих подій, наголосив головком Олександр Сирський. На той момент він очолював сухопутні війська ЗСУ. Київська оборонна операція тривала 38 діб.
На шляху до столиці загарбники зустріли запеклий опір у населених пунктах, які стали символами незламності. Серед них міста-герої Буча, Ірпінь, Гостомель. Захисники та захисниці цих міст стали національними легендами. Українці прийняли бій, бо кожен із нас розумів: захист Києва – це захист України, її незалежності та її майбутнього. Ще не було хаймарсів, Бредлі та іншої західної зброї, але вже стало очевидним, що українці можуть захистити свою державу і незалежність та обов'язково захистять.
Наголосив, саме завдяки безстрашності наших воїнів і добровольців, завдяки самовідданості волонтерів та активній підтримці цивільних вдалося вибити ворога з Київщини. Після деокупації на території області виявили майже 1600 жертв російських військових. Майже 80% убитих загарбниками – це цивільні. 20 хвилин у прямому ефірі, щоб розповісти про головне. У діджитал-просторі «Вікна новини» та «Факти ICTV» набирає обертів новий проект. Тут говорять про війну, економіку, політику, все наживо із фаховими експертами, розповідає Олег Ендрексон.
З десяток так званих мирних рішень від Путіна полетіли на Харків.
Другий тиждень поспіль в ефірі YouTube-каналів «Вікна новини» та «Факти ICTV» новий проєкт. Упродовж 20 хвилин ведучі Сергій Єременко та Аліна Матвійчук розповідають про найсвіжіше та найактуальніше – те, що відбувається тут і зараз, в Україні та за кордоном, в режимі онлайн.
Ми бачили, що ця ніша саме ранкових новин, вона поки що не настільки заповнена, як решта. От, і останнім часом Коли українці, ну, якби так наочно зрозуміли цю різницю в часі між США і Києвом, да, то вона стала ще більш популярною.
Допомагають розібратися у всьому експерти. Розповісти просто та наочно про подекуди заплутане цілком реально.
Щось несеться, щось падає, щось горить. Там Трамп знову щось назаявляв. Ми залучаємо експертів, політологів, інших знавців, і вони нам починають трохи розжовувати всі ті новини, які ми зачасту зранку, ну, важко їх сприймати.
Для нашої колеги цей тиждень дебютний у новому амплуа. Без хвилювання не обійшлося, але перший млинець точно не гливкий.
Дуже хвилююче на початку, але коли сідаєш в кадр, всі ці хвилювання, напевно, зникають, максимально концентруєшся в новини. Ну, але більше не про мене. Я сподіваюся, що глядачам сподобалось. Я дуже сподіваюся, що ви напишете нам в коментарях, чи вам сподобалось, чого не вистачає, можливо, щось змінити треба. Конструктивна критика – це завжди класно.
Незмінний супутник прямоефірного формату – можливість форс-мажору. Для команди ранкових новин це додаткова порція адреналіну, який, втім, на результат не впливає.
Трапляються якісь форс-мажори, зникає зв'язок, під'єднання до інтернету, гість його можуть покликати на нараду або будь-що інше може статися. Так було сьогодні зранку, коли в нас мав бути експерт-політолог в ефірі, але він доєднався в останні хвилини, і в нас уже навіть стрім почався, а ми досі не знали, чи буде гість. Таке буває, ми це проходили, ми вміємо шукати екстрено гостей, а якщо не знайдемо, то фаховість наших ведучих дозволяє їм говорити про важливе, про політику, про економіку, про війну від себе.
Новий проєкт від вікон набирає обертів. Місце та час зустрічі незмінні. Побачити ранкові діджитал-новини можна з понеділка по п'ятницю на YouTube-каналах «Вікна новини» та «Факти ICTV» о 9:01.
Українці, гуртуйтеся і, звісно, не забувайте про допомогу українським силам оборони. На сьогодні в мене все. Побачимось уже завтра о 9:01. На все добре.
Олег Хендриксон, Євген Зозуля, програма «Вікна новини» СТБ, Марафон. Єдині новини.